1 липня 2025 року в Україні стартував новий підхід до підтримки сімей з низьким доходом – базова соціальна допомога. Хто може розраховувати на цю виплату, пояснили пенсійники.
Новий вид допомоги з 1 липня – базова соціальна допомога. Вона призначається отримувачам соціальної виплати, які станом на 1 липня цього року отримували один із таких видів допомог. Малозабезпечена сім'я або сім'я, в якій виховується багатодітна родина, скажімо так, одинокі мами або одержувач соціальної допомоги, тимчасової допомоги дітям, батьки яких ухиляються від аліментів.
Для отримання цієї експериментальної допомоги необхідно подати заяву до пенсійного фонду.
Відповідно до постанови 371 від 25 березня 2025 року, базовий розрахунок на виплату цієї допомоги становить 4500 на заявника та на кожну дитину до 18-річчя. Тобто розраховується сукупний дохід домогосподарства за квартал, що передує місяцю, що передує місяцю звернення. І середньомісячний дохід віднімається від цієї базової суми 4500 і визначається різниця. Саме ця різниця – це і буде базова соціальна допомога. Для оформлення наміру про отримання цієї допомоги отримувачам соціальних виплат, які я вже назвала, потрібно звернутися в пенсійний фонд з документами, які засвідчують їхню особу, тобто паспорт, код відомості про прописку, документи, що посвідчують особу кожного члена родини. Якщо це говоримо паспорта їхні. І при собі потрібно також мати електронну скриньку для того, щоб отримати відповідь про розмір цієї базової допомоги. Тобто в чому суть цієї заяви? В тому, що людина подає намір, отримує відповідь через 10 робочих днів, яка сума базової допомоги їй буде призначена, і обирає для себе доцільний варіант. Або залишається на тій соціальній допомозі, якій вона зараз отримує, або переходить на нову базову. Базова соціальна допомога може виплачуватися одному члену родини або рівними частинами кожному повнолітньому члену родини.
В більшості випадків сума базової соцдопомоги буде більшою, ніж попередні призначені виплати.
Батько отримує мінімальну заробітну плату. Мати з трьома неповнолітніми дітьми вдома сидить і отримують вони допомогу як малозабезпечена сім'я. Приблизно їхня допомога становить там 9500 на місяць. То після оформлення базової їхня сума стане там 14 тисяч. Бо ми 8 тисяч батьківської заробітної плати поділимо на всіх членів родини. І від 4500 будемо віднімати там, ну скільки там, 1600 виходить, там 4500 мінус 1600 на батька, На дітей неповнолітніх, а от уже мамі ми беремо 70% від цієї базової суми 4500, тобто там 350 мінус оцей дохід, і в сукупності ми визначаємо цю базову соціальну допомогу. І вона буде десь приблизно плюс-мінус 14 тисяч. Ну, тобто це треба сісти на калькуляторі порахувати, але да, вона буде більша. Або мама, яка має двох дітей неповнолітніх і отримує зараз соціальну допомогу там на рівні 6500, вона, оформивши цю базову, з урахуванням того, що у неї неповнолітні діти, може претендувати там до 8 тисяч буде ця виплата.
Але пенсійники наголошують, що в кожному випадку сума буде різною.
Сукупний дохід сім'ї за квартал, що передує місяцю, що передує місяцю звернення. І вже з огляду на ці суми, але в той же час допомога малозабезпеченої сім'ї або допомога там багатодітним родинам, вони в дохід не включаються. Тобто це також передбачено 371 постановою. І ця виплата буде розрахована на 6 місяців. Через 6 місяців автоматично буде продовжено її за умови, що всі вимоги цієї постанови дотримані. Тобто, якщо, наприклад, протягом періоду отримання цієї допомоги сім'я купує інший будинок, транспортний засіб, у них є депозитний рахунок на 100 тисяч, вони втрачають автоматично право. Якщо в сім'ї відбуваються зміни, наприклад, помирає одержувач базової соціальної допомоги, вона призупиняється. Якщо помирає член родини, який був в складі сім'ї, які отримували, то така виплата буде автоматично перевизначатися. Ну, а так, в цілому, раз оформили, якщо без яких будь-яких змін, на 6 місяців, через 6 місяців автоматично право визначилось, і знову люди пішли на цю допомогу.
Станом на сьогодні в експериментальному проєкті лише 4 категорії, і в роботі вже багато заяв. Але вже з 1 жовтня перелік осіб, які матимуть право на цю базову соціальну допомогу, буде розширено. У суботу, 12 липня, очікується мінлива хмарність, можливий дощ. Температура вночі плюс 19, вдень плюс 30. Атмосферний тиск 751 мм ртутного стовпчика.